Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає ви полюбите Ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Вам варто вивчити книгу Йова, тому що це чудова книга. Як ви пам'ятаєте, у Йова було три друга. А потім прийшов четвертий. Але у них була жахлива теологія. Що вони сказали йову? Вони сказали йому у цьому світі хороші речі трапляються з хорошими людьми, а погані з поганими людьми. Але це неправда. правда. поки що ми не живемо в царстві Божому. Ми живемо в занепалому світі, в світі темряви, брехні і обману. Це злий світ. Ось чому ми повинні бажати царства Божого. адже тільки у царстві Божому... Буде справедливість. там буде праведне правління Боже, не в цьому світі. У цьому світі відбувається багато неправедних і нечестивих речей, і вони відбуваються дуже часто. Візьміть свою Біблію. Відкрите зі мною Євангеліє від Луки, 13, розділ. Луки, 13, розділ. Тут месія вчить про те, що важливо уникнути того суду, який прийде на цей світ. Ви повинні усвідомити, що в цьому світі відбуваються речі, яких неможливо уникнути. Але ви можете уникнути того осуду, який Бог вилля на цей світ. Як є лише один спосіб, і ми побачимо його в цьому фрагменті. Отже, євангелія від Луки, тринадцятий розділ. Давайте почнемо із першого вірша, де сказано. Того часу прийшли, були дехтом та й розповіли йому про галілеян. Що сталося із цими людьми з галілеї? Давайте продовжимо із вами читати перший вірш що їхню кров Пилат змішав був із їхніми жертвами. Отже, були люди із Галілеї, які прийшли до Єрусалиму, щоб поклонитися Богові. Це добре. Ми знаємо, що писання говорить не приходити до Господа з порожніми руками. Ці люди з Галілеї, євреї прийшли для того, щоб поклонитися Богу Ізраїлю в Єрусалимському храмі. Вони не прийшли з порожніми руками. Вони принесли жертви. Але чомусь і нам не сказано, чому Пилат вбив їх, взяв їхню кров і змішав її з кров'ю їхніх жертв. Це жахливо і огидно. Але Пилат був злим чоловіком. Зверніть увагу, ось на що. Люди, які були з Єшуа, розповіли йому про це. Зверніть увагу на те, що він сказав, другий вірш. Ісус же сказав йому відповідь. Чи ви думаєте, що оці галілеяни, що так постраждали, грішніші були від усіх галілеян? Що він говорив їм? ви думаєте, що це сталося тому, що ці галілеяни були поганими, грішними за інших? Ви думаєте, що через це їх чекало таке покарання? Що він говорить? подивіться на третій вірш. Ні. Він чітко каже, що ці жахливі події відбулися не тому, що ці люди були грішнішими за інших. Вони цього не заслуговували. Але він так само говорить: кажу вам, та коли не покаєтеся, то загинете всі так. Він говорить тут щось дуже важливе. Ми бачимо з вами жахливу подію. Нечестивий лідер, що володіє владою, схопив людей, які прийшли щоб поклонятися Богу Ізраїлю у Єрусалимському храмі. І що він зробив з якоїсь незрозумілої причини, він вбиває їх і змішує їхню кров із жертвами. Це був нечестивий корумпований чоловік. Пилат зробив це. Але Єшуа каже: це сталося не через якийсь гріх або те, що ці люди були поганими, але він попереджає нас якщо не покаєтеся, то вас чекає те саме. Вас чекає Божий суд. Подивіться на третій вірш, де він говорить ні. Кажу вам. Та коли не покаєтеся, то загинете всі. Так, тепер він наводить нам з вами інший приклад. четвертий вірш або. Ті вісімнадцять, що башта на них завалилась, була в Сілоамі і побила їх, чи думаєте, що ті винні були більш за всіх, що в Єрусалимі живуть? ми знаємо із вами щось є купальня? Насправді, друзі мої, це джерело людей посилали туди для того, щоб набрати води І коли це відбувалося, то загинуло того часу 18 осіб. Чому Тому що вежа, яка стояла там, впала на них. 18 людей загинули. Це була трагічна подія. Ми схильні запитувати, чому Чому це сталося. Ми не бачимо відповіді. І так само, й йов, який страждав жахливо, не отримав відповіді, чому він страждав. Ми, читачі, знаємо, що Йов за життя не отримав відповіді. Тепер він знає, але він не знав, коли переживав ці труднощі. Отже, башта на них завалилась, була в сілоамі і побила їх. Чи думаєте, що ті винні були більш за всіх, що в Єрусалимі живуть? Подивіться на п'ятий вірш. Ні. Кажу вам. І знову ми бачимо тут ту ж відповідь. А коли не покетися, то загинете всі так. Ось про що він говорить тут. Ми розглядали контекст усього цього протягом останніх кількох випусків. Ми говорили про суд, що відбувається люди, дивлячись на жахливі трагічні речі, які відбуваються у цьому занепалому світі. Кажуть, чому чому ми бачимо, як відбувається щось погане, і звертаємо на це свою увагу. Ми не йдемо в це небезпечне місце, не наближаємося до нього, намагаючись уберегти себе від подібної трагедії. Едії, але що говорить на це Месія? Він каже: зрозумійте, що суд Божий прийде на цей світ. Ми побачили якихось галілеян, а так само 18 жителів Єрусалиму, які загинули. Зрозумійте, що це лише малий відсоток, кілька людей. Але суд Божий прийде на цей світ у всій його повноті. І виникає питання Якщо та вежа впала, ви можете подивитися на неї і сказати, ну, це була стара вежа, її ніхто не ремонтував, і тому вона впала. Це звісно так. І якби ви побачили подібну вежу, то ви б не наблизилися до неї. Ви б діяли обережно, а не нерозумно. Але що ми бачимо? Єшуа знову і знову говорить нам щось. він любить нас, він виявив свою любов до нас, але він каже, що суд і йде. Ми повинні зрозуміти із вами наступне. «Божий суд справедливий. Люди будуть судимі праведно. Справедливо, але нам потрібно знати наступне: є лише один шлях, тільки один, щоб уникнути суду Божого. і тут ми бачимо важливий термін, який з'являється дивічі в цьому фрагменті. Я говорю про покаяння. Покаяння це коли ти відвертаєшся від гріха до Бога. Підстава покаяння зміна в розумі, завдяки якій ми перестаємо погоджуватися із цим світом. Ось у чому проблема. Як я вже говорив, цей світ зле місце це місце несправедливості, нечистивості, неправедності та брехні. Отже, ми не повинні йти шляхами цього світу. Ми не повинні погоджуватися зі світом. Ми повинні погоджуватися з Богом. Ось з чого починається покаяння. Це коли ми говоримо Богу так. А що говорить Бог? Це не має значення. Ми повинні погоджуватися з усім, що виходить з вуст Божих. А що відбувається сьогодні? Люди наповнені гординею. Вони чують, що говорить Біблія, і кажуть, я з цим не згоден. Хто ти такий, щоб не погоджуватися з Богом? Не будь дурним, не будь горділивим. Бог найбільший. Ви можете сказати, я не вірю в це. Я вважаю, що все з'явилося саме по собі. Як цей світ міг з'явитися сам по собі, у ньому є порядок. Ясно, що був творець, щось не відбувається саме. Собою Один із законів науки говорить про причини і наслідки. енергія не з'являється сама собою, її не можна створити або втратити. Вона перетворюється. Бог це сила, і не тільки бо джерело всього творіння, і коли ми дивимося на його творіння, то бачимо порядок. Ми бачимо, що воно було задумано досконалим, що все діє тому, що на те є причина. А це означає, що ми повинні шукати творця. Біблія говорить, що якщо ми будемо шукати його, то знайдемо, і якою має бути наша реакція, коли ми її знаходимо, ми повинні поклонятися їй. Але не може бути поклоніння в непослуху. Поклоніння – це коли ми віддаємо себе Богові і визнаємо це важливо. Визнаємо Його владу над своїм життям. Лише коли ми говоримо Богові так, погоджуємося із ними і всім, що говорить його слово, ми можемо очікувати, що Бог буде працювати у нашому житті, підіймати нас, змінювати нас, поступово формувати в нас новий спосіб мислення, який буде в. Залагоді із Богом, цей процес називається освяченням. Це процес, завдяки якому ми з вами стаємо святими, а святість завжди пов'язана з цілями Божими. Я веду себе святом, коли служу Богу згідно із Його цілями. Коли я служу собі, роблю те, що хочу, то поступаю не свято, а не честиво. Адже я роблю те, що сам вважаю правильним на підставі впливу цього світу. Не дозволяйте світові впливати на вас. Нехай на вас впливає помазання Духа Святого, і все це починається із чого? З покаяння. Ось чому Христос каже: покайтеся. Подивіться ще раз на п'ятий вірш. Він каже ні. Кажу вам: з приводу цих вісімнадцяти вони не були найгіршими людьми у Єрусалимі» коли не покаєтеся, то загинете всі так. а тепер подивіться на шостий вірш. і він розповів оцю притчу. Зараз ми побачимо ще одну притчу. Вона буде про фігове дерево, і ось чому це так важливо. Ми бачимо, що фігове дерево пов'язане з Ізраїлем. Це послання для Ізраїлю для Божого народу. Якщо ви маєте стосунки у завіті із Богом, то це так само стосується і вас. Зверніть увагу на те, що він говорить у шостому вірші і він розповів оцю притчу. Один чоловік у своїм винограднику мав посаджене фігове дерево, і прийшов він шукати на ньому плоду, але не знайшов. Туди з вами ми бачимо, що цей чоловік посадив у своєму винограднику фігове дерево. Він прийшов шукати плоду на ньому. Це звучить логічно. Але він не знайшов плодів. І що він захотів зробити після цього, він збирався зробити дуже жахливу помилку. Тут сказано, і не знайшов. Далі йде сьомий вірш. І сказав в нереві, оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фіговім дереві, але не знаходжу зрубай і його, на що і землю марнує воно. Якщо ви знаєте Біблію, то розумієте це. Ця людина засмучена, тому що не отримала прибутку, не побачила плоду від своєї роботи. Цей чоловік був дуже засмучений. Він збирається вилити свій суд на це фігове дерево. Але у чому тут проблема? Якщо ви знаєте Біблію, то у книзі Левіт говориться, що коли людина садить дерево, його плід не можна їсти три роки. Він думав, що він зазнав шкоди. Але всі ці три роки він не мав абсолютно ніякого права на плід. Якби... Фігове дерево принесло плід, то Цей плід називався б ола, ол що означає заборонений. Це ж слово означає не невизнаний Богом. Він не повинен був шукати того, що не було визнане Богом, але він належав світові і тому не звертав увагу на слово Боже, на заповіді Божі. Він хотів плоду і хотів його зараз же. І що він говорить? Він не зрозумів суті і тому сказав: Зрубай його, на що і землю марнує воно. Він хоче використовувати. Цю землю він хоче, щоб вся його земля приносила йому прибуток, і тому він бачить проблему в фіговому дереві, але це не так. Фігове дерево діє на підставі Божих стандартів. А Божий стандарт говорить, що всякий плід, який з'явиться за перші три роки, не належить вам. Він заборонений. На четвертий рік цей плід повинен дістатися Богові, цей виноградник. Ми можемо подивитися, наприклад, із Ісаї 5. виноградник та фігове дерево це символи Ізраїлю, і ми з вами про це, друзі мої, дуже добре знаємо. І далі, у восьмому вірші, говориться наступне. А той виноградар йому в відповідь каже: позостав його, пане і на цей рік аж поки його обкопаю довкола і обкладу його гноєм добривом. Зрозумійте, що у цей рік ми повинні очікувати плодів. Але ж не в перші три роки. Згідно із Божими стандартами, вони не мають абсолютно ніякого значення. Божий стандарт говорить: плід у перші три роки заборонений. Не їжте його, не збирайте, не продавайте, не торкайтеся його, просто залиште його. Але ця людина вирішила, що зазнала збитків, хоча це було не так. Цей чоловік просто хотів чогось, що не належало йому. А на четвертий рік, згідно із тим же фрагментом з левіт, пліт належить Богові. Це говорить нам про те, що виноградар переживає про те, щоб Бог отримав те, що його по праву. Він каже: не рубай його. Дозволь мені обкопати його, обкласти гноєм чи не принесе плоду. Насправді, ми бачимо, що він впевнений у тому, що фігове дерево неодмінно принесе плід. Чому Тому Що це Божий рік і це Божий час. Бог явить себе. Ось у чому суть послання. Перші три роки всі плоди заборонені, їх не можна називати плодами. А на четвертий рік врожай. Плоди будуть зовсім іншими, чому тому, що вони належать Богові, і коли ви будуєте своє власне життя на підставі стандартів та інструкцій Божих, то вас чекає рясний врожай та дух перемоги. Ось чому він такий впевнений, Але давайте подивимося, як все закінчується, коли ж ні. То зрубаєш його. ось у чому справа. Іноді ми відмовляємося від чогось дуже швидко. Все тому, що ми не бачимо Божого порядку. А коли ми не застосовуємо істину Божу в якійсь ситуації, то нас чекають збитки. Якби власник виноградника зробив те, що хотів, і зрізав його відразу, то фігове дерево не принесло плодів богові. І сам би він поніс збитки, це дерево мало потенціал. Але, друзі мої, нам потрібно пам'ятати, що цей потенціал у Божому плані. І тоді у нас виникає резонне питання: чи хочете ви, щоб план Божий керував вашим життям? Чи готові ви підкорятися йому лише коли ми підкоряємося стандартам Божим? Я хочу сказати вам, що перебувати у волі Божій найбезпечніше. Чи означає це, що з вами не може статися нічого поганого? Ні, насправді, коли ми перебуваємо у волі Божій, ворог починає гнобити нас. Ви можете постраждати, але ви не будете проходити через це самі. Ви будете проходити через це із Богом під його помазанням. З його присутністю і помазанням ми можемо перемогти. Ось у чому, друзі мої, суть цієї притчі. Не чекайте того, що Бог не хоче давати нам. Не шукайте того, що не для вас. Шукайте того, що у волі Божій. Цей виноградар був дуже мудрим. Чому? Тому що він хотів зберегти це дерево, врятувати його від суду. Для чого? Для того, щоб воно принесло плід заради цілей Божих. І ми так само повинні приносити плід не заради своїх цілей, не заради користі для себе. Чому біблія говорить про це: одні люди вмирають раніше, інші живуть довше, але ми читаємо про 70 80 років, і це правда, чи не так? Насправді тривалість життя в наші часи з усіма сучасними ліками і операціями для чоловіків і жінок становить близько 80 років. Жінки живуть трохи більше, а чоловіки трохи менше. але у середньому людина живе приблизно 80 років. І ось що ми повинні зрозуміти: Ми не повинні дозволяти життю у цьому світі обманювати нас, і ось що я маю на увазі під цим. Що таке 70, 80 або навіть 90-100 років у порівнянні з вічністю. Ми повинні пам'ятати слово Якова. Він каже, що це життя як пара. Зараз вона є, але незабаром зникне. Я бачу це по собі. Я старію. У 10 мені здавалося, що 20 років це довго, але у 60 20 або 30 років не здаються таким же великим періодом. Ми повинні жити із перспективою царства. А це означає, що ми повинні приймати рішення заради вічності. І я хочу запитати вас, чи приймаєте ви рішення заради вічності? Ви думаєте про царство? Чи відвертаєтеся ви від цього світу, від його стандартів і точки зору, щоб побачити все із Божої точки зору і прийняти бажані Богом рішення, які матимуть наслідки у вічності? ось до чого ми з вами покликані. Не обманюйтеся, не робіть наголос на 70-80 років. Робіть наголос на царстві. Ми повинні жити в покаянні і приносити плід гідний покаяння. для цього ми повинні перетворити своє життя. Покаяння говорить про зміни, про перетворення. Живіть у покаянні, звертаючись не тільки до Бога, але й до цілей Божих, щоб служити йому і розвивати майбутнє царство, яке буде приносити радість вам і догождати йому. І тоді він скаже вам добре, немає нічого кращого. Ніж бути слухняним слугою Бога, який догождає і який виконує волю Божу. Я підведу підсумок цього вчення і скажу вам ось що ніхто ніколи не шкодував, що почав дивитися на щось з точки зору вічності. Ніхто не шкодував про те, що погодився із Богом, служив Богу, виконував Його цілі. Насправді ці речі будуть приносити радість, цілу вічність. Ми не знаємо, скільки часу у нас залишилося: рік п'ять чи десять. Ви можете бути молодими. У вас більша частина життя може бути ще попереду. Прийміть рішення сьогодні. Будьте мудрі, живіть у покаянні, зверніться до Бога, виконуйте його цілі і живіть так, щоб це було приємне йому. Павло каже, що наше життя має бути жертовним, бажаним Богом. Це те, чого бажає той, хто пережив Божу милість. Прийміть рішення на користь Бога жити таким чином правильно як для цього світу, так і для прийдешнього царства Божого. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас корисним, і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш Господь Месія є щось. Ісус благословить вас, шалом, шалом з Ізраїлю.